Назавжди в строю. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Олегу Самбурову. Пам'ятний знак встановили на фасаді будинку, де разом зі сім'єю мешкав український захисник. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі та сусіди.
Він був дуже хороший, веселий, добрий, щирий. Познайомились ми, пройшло через півроку ми одружилися. Ну і через деякий час у нас народились два сина, один, потім другий. Проживали разом в цьому будинку сімнадцять років.
З перших днів російської агресії чоловік став на захист своєї батьківщини. Вшанувати його пам'ять вирішила родина, аби щодня, проходячи повз портрет Олега Самбурова, люди пам'ятали, якою ціною дається українська незалежність.
Наш герой навчався в нашій школі. Ну і ми в першу чергу рахуємося з думкою батьків, мами, рахуємося з думкою дружини, дітей. Родичі захотіли саме дошку тут, в тому будинку, де і мешкав пан Олег, наш герой. Тому ми вирішили встановити дошку на саме цьому будинку. Вважаю, що сьогодні всі герої будуть гідно пошановані і анотаційними дошками, і алеями слави, і книжками, і фільмами, і турнірами пам'яті. Тому ми докладаємо максимум зусиль, щоб ця пам'ять була збережена.
Загинув український захисник торік навесні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.